Доброго дня! Це канал Армапром Україна, і сьогодні ми продовжуємо розповідати вам про запірну арматуру, а саме про засувку 30S65NG. Дана засувка по факту є старшим братом 30S41NG, огляд якої ми знімали раніше, переглянути його можете за ось цим посиланням. Принцип роботи та інші характеристики даної засувки такі ж самі, як в 30S41NG. Це сталева засувка з нержавіючим клином, вона є розбірною, що означає, що через певну кількість циклів її можна розібрати, провести технічне обслуговування, і вона буде працювати далі. Робоче середовище даної засувки – це вода, газ та нафтопродукти та інші газоподібні середовища. Максимальна температура робочого середовища до плюс 450 градусів. Головною відмінністю цієї засувки є робочий тиск. Тут він складає 25 бар, а в 30S41NG 16 бар. Якщо придивитися, ця засувка має більш товстий метал і в загальному виглядає більш масивною і важчою. Конкретно цей екземпляр ду 80 важить 36 кг, тоді як аналогічного розміру 30S41NG всього 19 кг. Різниця майже в два рази. На даному прикладі зміна тільки одного параметру змушує робити її значно товстішою і масивнішою, щоб дана засувка відповідала вимогам по тиску. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.